Христос Воскрес! Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні понеділок, як завжди по понеділкам, у всіх «Аврорах» по всій території України починаються акції, однакові у всіх магазинах. Ну, при наявності товару. Акція буде діяти з двадцять першого по двадцять сьоме. Сьо-, зараз хочу зробити огляд на світло, техніку і інструменти. І так, починаємо. З двадцять першого по двадцять сьоме буде діяти акція на такий ліхтарик. Ліхтарик на голову. Он то він стоїть. Такий ліхтарик на голову від Луно. Чотири режими. сто тридцять дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять гривень. Показую вам, щоб, може, ви на паузу нажміть, кому потрібен. А двадцять два відсотки знижки. А є ручний ліхтарик маленький, чотири режими також, коштує шістдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять гривень. тридцять відсотків знижки. Зараз я перевірю, який із них. Так, ну це не Луна. Мені здається, що цей все-таки, але краще перевірити. Так, шістдесят дев'ять гривень, от саме такий. Вони є в різних кольорах. Ліхтарик ручний, лед, акумулятор, металевий, чотири режими. Є сині, ось такі, як намальовані, там всі кольори є. Ну, тридцять відсотків знижки, непогано. Також двадцять дев'ять відсотків знижки. Ліхтарик на голову знову таки від Луна. Тут, виходить, скільки режими не написані, десять хвилин, три години працює лед-ліхтарик на голову на сто метрів. Е, яскравість двадцять дев'ять відсотків знижки. І ще такий ліхтарик на голову, акумуляторний, силіконовий, Луна, дев'яносто дев'ять гривень, замість сто сорок дев'ять, тридцять чотири відсотки знижки. Так, вам, якщо треба кому-то на, на паузу нажміть, тут написано три-п'ять годин, при якому там світлі він працює. Також чотири режими. Далі, з двадцять першого по двадцять сьоме колодка електрична, будівна, коштує сорок дев'ять гривень, замість п'ятдесят дев'ять. Далі колодка електрична будівна, сорок дев'ять гривень, замість шістдесят дев'ять. Це що також, да, колодка. І ось така ось на чотири плюс чотири з двох сторін. Тут, виходить, три плюс три, а он вона, це ось оця сорок дев'ять, три плюс три. Ось така. А роблю, щоб було краще видно. Е, тут, е, три плюс три сорок дев'ять, а тут чотири плюс чотири коштує шістдесят чотири гривні. Далі акція на подовжувач електричний від Луна. Подовжувач три метри, три гнізда, захист від дітей. три метри. Написано головне, яка довжина двісті сорок дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут акція на ліхтарик ручний на батарейці. Ось такий ліхтарик, знову від Луна. Написано, скільки він там дві-чотири години працює, скільки метрів освітлення, з магнітом, три режими, ну і матеріал. Оце коштує двадцять дев'ять гривень, двадцять шість відсотків знижка.
Тут уже пішли нічник лед мережевий на кнопці. Такий симпатичний, за сорок дев'ять гривень, тридцять шість відсотків знижка на нього. З такими вушками. Ну, виглядає мило дуже, я б сказала, миленький. Ой, ще такий гарненький. Цей навіть краще розбирай, такий рожевий, класний. п'ятдесят дві гривні, тридцять дві відсотки, тридцять два відсотки знижки на такий лед. Це також від Луна, а це якась з четвертого по тридцяте акція. Оця з двадцять першого по двадцять сьоме. Знову на ось такий нічник сорок дев'ять гривень акція. Знову від Луна. Активується у темряві, ну, зрозуміло, замість шістдесят дев'ять гривень. Хто не знає, у них є ліхтарики в асортименті по дев'ять гривень в різних кольорах. Оцей ліхтарик акційний я показала. І тут вимикач дво, двоклавішний, накладний білий. Вимикач. Звичайний, двадцять дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Так, тут у нас акція на подовжувач електричний два плюс два, сто шістдесят дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка. Це Луно також виготовляє. О, кемпінг-ламп, ліхтарик кемпінг акумуляторний, сто шістдесят дев'ять гривень, замість двісті двадцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. Так виглядає це все. Так, що тут написано? Ліхтар кемпінг акумуляторний з регульованим освітленням. Ну от, читаю вам, що написано. Інше намальоване, ну можна його підвісити, що зручно. Є в червоному та в зеленому кольорах. І відмічено навіть на коробці, якого кольору йде. Все зрозуміло. Тут з двадцять першого по двадцять сьоме ще акція на лампу настільну лед акумуляторну. Ой, дайте ж на неї глянути. А, просто ось така, знаєте, довгенька лампа. Так, дві з половиною-чотири години працює. Просто візьми мене. Матеріал пластик, пропілен, призна-, призначення, альтернативне джерело живлення. Лампа настільна лед, акумуляторна з підставкою. Потужність два вати. Ось тут іще що написано. двісті сорок дев'ять гривень коштує. Це на неї акція. Тут іще така лампа кемпінгова, мал-, більш така зручна, я сказала, маленького розміру. Енергоощадна, кабель в комплекті, від Луна також підвішується. дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки, зберігає до вісімдесяти відсотків електроенергії, служить у двадцять разів довше. Використовується як джерело світла високої яскравості, яке є енергоощадним, безпечним та стабільним, має тривалий термін служби, не містить свинцю, ртуті, інших шкідливих речовин. Так.
Підвісна, у упаковці є ю ес бі кабель. Так, от зручно. Зарядив і взяв з собою за дев'яносто дев'ять гривень. Так, що у нас тут? Ось тут така лампа у них настільна стоїть, е, на дерев'яній підставці, регулюється. Знову таки від Луна триста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Далі акція піддон для розсади. Ну тут просто це інструменти, це все один відділ, тому показую. Піддон для розсади коштує тридцять шість гривень. Ось такий величенький розміром триста сорок п'ять на двісті п'ятдесят і на вісімдесят міліметрів висоту. Це двадцять сім відсотків знижка. Це старі акції. Тут з двадцять першого ось така лампа за двадцять дев'ять гривень. Ліхтар навісний з датчиком руху сімдесят дев'ять гривень, тридцять дев'ять відсотків знижка. Що так прям ліхт... стільки акцій на світло на цьому тижні. Дзвінок дверний, він у них одного виду і в кольорах просто різних. сто сімдесят дев'ять гривень з батарейкою ось такий, там ще чорний з білим, а тут сірий з білим за сто сімдесят дев'ять гривень. І ще така лампа по акції двадцять дев'ять гривень коштує. Цоколь написано якого розміру, замість сорок чотири гривні. З двадцять першого по двадцять сьоме, ух ти, як цікаво, лампа настільна, декоративна, ю ес бі спіраль. двісті двадцять дев'ять гривень, я ні разу не бачила, гляньте, яка цікава. А, я зрозуміла, ось вона яка спіралью зроблена. Ну, красиво буде виглядати без того поліетилену, отак як намальовано. вісімнадцять відсотків знижка. І на отаку лампу двадцять п'ять відсотків знижка. Ось отака лампа, також тоненька, ну оця прям цікава, гарно виглядає на малюнку. Замість сто дев'яносто дев'ять, ю ес бі, три ді, сто сорок дев'ять гривень. Ого, я не, я не бачила, що у них такий світлодіодний світильник є довгий, що сто дев'яносто дев'ять гривень коштує, так. Дивіться, сто дев'яносто дев'ять гривень, отакий довгий, с-, е, тисячу двісті міліметрів. Не містить шкідливих речовин, безпечно для очей, не мерехтить, захист від коливань напруги, один рік гарантії. сто дев'яносто дев'ять гривень всього, такий довжезний світильник. Не знала, що такий у них продається. Знову багато акцій на оці навушники, кабеля. Ось така лампа ю ес бі, ю ес бі лампа, ух ти, я така ніколи не бачила, для ноутбуку ел і ді. Що це таке? дев'ятнадцять гривень замість двадцять дев'ять гривень. А, як підсвітка для ноутбуку виходить. Включаєш, як ю ес бі, і вона світить. Ух ти, цікаво, треба собі взяти. дев'ятнадцять гривень всього, причому в різних кольорах. Далі концентратор мережевий ю ес бі, ось такий, шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас кабель ю ес бі мікро, сорок дев'ять гривень на такий акція, двадцять дев'ять гривень. Ще ось такі кабелі по сорок дев'ять, п'ятдесят один відсоток знижки. Ну, різні роз'єми по сорок дев'ять гривень. Ще ось такий роз'єм є по сорок дев'ять гривень. Тут кабель-перехідник Ось так, такого плану, сімдесят дев'ять. І ще ось такі кабеля по сорок дев'ять гривень. Адаптер для зарядки мережевний. Адаптер коштує дев'яносто одна гривня, тридцять один відсоток знижки. Тут акція ручка щітка для очищення навушників. двадцять дев'ять гривень. Чи купить собі, чи що? двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. Якраз акція отакі, ну таке можна купити, що тут двадцять дев'ять і оцей за дев'ятнадцять хочу. Головне потім не забути, не можу потім згадати, іноді що хотіла. Додому прийду і згадую. І вже вдома згадала, як завжди. Штатив, тринога, сорок дев'ять гривень замість шістдесят чотири гривні. Ой, ще серветки мені ці також потрібні для чищення монітора. Синтетичні, тут шістдесят вісім оцих серветок, антистатік, е, нон-абразив. Ну, чистити можна також телефон чистити. сімдесят сім гривень коштують. Далі навушники є по сорок дев'ять гривень дротові, є по двадцять дев'ять дротові навушники, по сорок дев'ять, по двадцять дев'ять акції. Це навушники бездротові за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Акція ось такі в білому кольорі. Так, понизу нічого не пропустила, начебто ні. Тут акції нема. От такий штатив у них для телефону високий, продається за сто шістдесят дев'ять гривень. Так, і тут ще техніка. Показую тільки новенькі акції з двадцять першого по двадцять сьоме. Знижка від Alpine, блендер, подрібнювач. Коштує п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ось все намальовано, як воно виглядає. Подрібнювач від Аль-, Alpine. Ну, якось так. Коштує п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. вісімнадцять відсотків знижка на блендер від Лібертон. Ось намальовані всі насадки, сім в одному, тисяча ватт потужність, тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні замість тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ще з двадцять першого по двадцять сьоме від Лібертон акція на тостер чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто гривень знижка, сімсот п'ятдесят ватт, шість ступенів підсмажування. Такий величенький тостер, я б сказала. Який він там біленький, колір, так, білого кольору. І ще акція на таку крапельну, е, кавоварку. Ось вона намальована від Хо-, Хьольмер. Знім, знімний багаторазовий фільтр, протикрапельний клапан, дві чашки у комплекті йде. Захист в-, від перегрівання. Крапельна ка-, кавоварка від Х-, А, ні, це від Лібертон. Читаю і сама собі не вірю, все зрозуміло. Ось вона. Немає тут чашок все-таки в подарунок за таку ціну. Я тут прям розмічталась, да? Хоча від Хьольмер коштує ще дешевше. Дивіться, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось оця, е, з двома чашками. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Якось гарна ціна, треба перевірити. Ось така кавоварка. Кавоварка від Лі-, Лібертон на нуль шість літрів.
Коштує п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Захист від перенагріву, знімний багаторазовий фільтр, протикрапельний клапан, підігрівання кавника, індикатор рівня, термостійке скло кавника. Так, а оця мені від Хьольмер сподобалась. Якось на неї, мабуть, чи акцій не було, чи я раніше її не бачила. Ось така з двома чашками. Що вона так коштує, да? Получається чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну так, оце вона, да. Оце вона. Я просто там подивилась. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужність чотириста п'ятдесят ват, об'єм резервуара двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, тут так і написано. Все зрозуміло. Далі. З двадцять першого вирівнювач такий по акції від Лібертон. Мабуть, нормально. Мені здається, взагалі Лібертон нормальна така компанія. Керамічне покриття чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, знижка майже сто гривень. Не майже, а сто гривень. вісімнадцять відсотків знижка. Не так і мало. І тут фен для волосся триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять. Оцей Грюнхельм. Грюнхельм. За триста дев'яносто дев'ять гривень, тисяча вісімсот ват, дві швидкості, два температурних режима. Функція холодне повітря. Так, тут я начебто всі ці акції вам новенькі. Я просто новенькі показую вам акції. Ті, що, ну, раніше були, вже не показую. Триногу цю показала. Так, кошики ці йдуть зі знижками по сто дев'яносто дев'ять гривень для зберігання в цьому куточку. Так, вони йдуть на двадцять чотири і п'ять, на два, ну, на двадцять п'ять на двадцять п'ять. Тут якось і акцій немає, пензлики по дев'ять гривень найменшого розміру, є пензлики по двадцять дев'ять, по двадцять чотири, по сімнадцять, отакий малярний пензлик невеликого розміру, і по двадцять чотири. Набір шпателів вісімдесят вісім гривень коштує. Ось такий шпатель від Світязь, бачите, розбирають, двадцять дві гривні. Такі по сорок дев'ять, по двадцять дев'ять і по двадцять дев'ять. Зараз ще гляну, що для риболовлі є в відділі для риболовлі, які є акції. Ой, а де він дівся? Відділ для риболовлі. Куди пропав? Ось тут він, мабуть, так. Да, тут насіння продають і риболовлю. Чомусь для риболовлі дуже рідко бувають якісь акції, хочу вам сказати. Так, оце старенька акція. Ні, нічого немає, як бачите. Насіння я показала в минулому, в першому випуску, який я сьогодні робила зранку. На насіння дуже багато акцій, вже, мабуть, як, ну, розпродають, все вже посадили. На цьому я буду свій огляд закінчувати. Ще такий паркан, хочу вам показати, декоративний є для саду за двісті сорок дев'ять гривень. Що тут іще приїхало? Зрошувач садовий, поворотний, двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Так, ось так він виглядає, дивіться, за двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ще ось так, оце приїхав такий, ого, який великий. Давайте глянемо, скільки коштує. <laughs> Самі цікаво. Оприскувач ручний два літри за сто шістдесят дев'ять гривень. Такий прям величенький на два літри. Що ж тут на нуль п'ять двадцять одна гривня. А тут такий великий. І щось така, це як лійка, получається, да? Така також величенька. Тут так, правда, штрих-код, що може і не пробити. тридцять дев'ять гривень для поливу квітів, півтори літри. Так, тут я все показала для саду, які акції, які новинки. Агроволокно, м, так, мульчуюче, практичне агроволокно високої якості, призначене для укриття ґрунту. сто двадцять дев'ять гривень коштує. Щільність тридцять, ширина один і шість, довжина п'ять. Все, на цьому я буду закінчувати свій огляд акцій у відділі техніки, світли, світла, все для саду та інструментів. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба і до зустрічі на моєму каналі.